Вісім комбінованих дорожніх машин, тринадцять тракторів, а також два навантажувачі нині на озброєнні у К Т П шістнадцять двадцять вісім для зимового прибирання автошляхів. На тротуарах цієї зими сніг прибиратимуть три міні-трактори з відвалом та щіткою та стільки ж міні-тракторів з розкидачами піщано-сольової суміші. Про це йшлося на нараді у виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової за участю керівників підприємств критичної інфраструктури.
Виводимо в чергування з п'ятнадцятого листопада вісім ка де емів, тринадцять тракторів готові. Це велика механізація. Для зупинок два навантажувачі, один МАЗ для вивезення снігу, одна газель для перевезення робітників. Всього буде задіяно від ка те пе, від підприємства сімдесят чотири дорожні працівники, сім майстрів.
Першочергово прибиратимуть від снігу спуски та підйоми, яких в громаді двадцять три. Підготували протиожеледні матеріали, зокрема майже дві тонни солі. Техніка готова для роботи на випадок ожеледиці та снігопадів вже в листопаді, додав керівник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
На даний час піску два тисячі сімсот двадцять дев'ять метрів кубічних, солі у нас одна тисяча вісімсот двадцять дев'ять тонн і піщано-сольової суміші одна тисяча дев'ятсот дев'яносто одна тонна.
Чергування у нас цілодобові вже йдуть зараз, і так як у нас іде попередньо, ми розуміємо, що можуть бути погіршення погоди зараз у нас, то у нас вже на цей момент є чергові машини.
На цей момент є чергові машини, вони заряджені пе ес есом і солью.
Дуже прошу знову розпочинати той момент, як ми разом з поліцією вибудовували рух машин, прибиральних машин по територіальній громаді.
Нам придбали в цьому році прицепи для тракторів, і ми стали більш потужними для прибирання міста. Ще додатково плануємо придбати для прибирання зупинок ручні механізовані засоби.
У сорока парках, скверах та прилеглих до них бульварах працюватиме вісім одиниць снігоприбиральної техніки та п'ятдесят двірників від комунального підприємства «Декоративні культури». Від ЖЕО номер два по місту буде задіяно сто шістдесят двірників, а до прибирання снігу в старостинських округах залучать і комунальну, і додаткову підрядну техніку. Збільшать її кількість, врахувавши минулорічні зауваження, зазначили на нараді з підготовки Полтавської тергромади до зими.